Житловий комплекс «Sister» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Безпілотники атакували Орел у Росії, 15 вибухів і пожежа. Уламками безпілотних літальних апаратів, ну це вони так кажуть, там завжди операція дрон-обломок. Ми з вами прекрасно розуміємо, що там влучають дрони, вони просто не мають чим збивати. Якщо в них НПЗ вже оголені і вони просто таки не можуть їх захистити, то яка вже там мова про якесь місто Орел, кому воно там треба. Але там теж є, звісно, законні військові цілі, ну на то вже прерогативу вони не виділяють, тому що всі панцири стоять навколо резиденції Путіна, як ми знаємо. Так от Орел неспокійно там, не кожна птиця долетить до Орла, але кожен безпілотник більш ніж успішно долітає. Було пошкоджено дві будівлі в місті Орел, звітує тамтешня влада, а також два об'єкти в інших муніципалітетах Орловської області. Ох, зовсім не жаль. Місцеві жителі повідомляли, що під час атаки було чутно близько 15 вибухів, після чого над містом, як бачимо, з'явився оранжевий дим. Сірий теж, всі відтінки диму завітали до Орла. В мережі активно поширилися відеозаписи невдоволених росіян з не дуже цензурними, як завжди, висловами, а на них ще фіксувалися звуки вибухів і, як бачимо, видно задимлення чималеньке. Телеграм-канали Росії зазначали, що атака розпочалася близько першої години ночі. Згідно з попередньою інформацією, під час відбиття атак нібито уламки дронів пошкодили дві будівлі в місті Орлі, а також два об'єкти в інших муніципалітетах Орловської області. Тамтешній губернатор регіону Андрюша Кличков повідомив, що внаслідок інциденту є один потерпілий, але згодом він інформацію свою пофіксив і додав, що за уточненою інформацією, внаслідок нічних ворожих атак кількість постраждалих збільшилася до 4 людей, яким надається медична допомога. Як внаслідок падіння безпілотників, зауважив Кличков, в місті Орел пошкоджені один багатоквартирний будинок і така господарська застройка, а також особистий автотранспорт. В Орловському муніципальному окрузі пошкодження отримали два приватних будинки. Працівники МНС та правоохоронних органів продовжують роботу на місцях влучань. Ситуація під контролем, звітує Кличков. Він нагадує, що нічого не можна публікувати, знімати і розповідати, але росіяни ніколи це не слухають і публікують. Та й слава Богу. А тим часом я нагадаю, що ми відпрацьовуємо дуже добре по військово-промислових об'єктах ворога, а ще по його нафтопереробних заводах. І вже за повідомленнями Роберта Бровді Мадяра вдалося знищити 21% нафтопереробної галузі Російської Федерації. Це п'ята частина. І це ми ще не починали, бо це тільки 3 тижні серпня тривають відпрацювання по нафтопереробних заводах. Інститут вивчення війни також аналізує, наскільки вдалими для нас і наскільки бідолашними тепер для Росії є удари Збройних сил України разом із силами всі сил оборони, разом із головним управлінням розвідки, разом із Службою безпеки. Це таке комплексне йде відпрацювання по російській нафтовій промисловості. І СВ оцінив, як же ж впливають ось ці атаки. Удари ЗСУ по російських нафтопереробних заводах спричинять дефіцит бензину по всій Росії, а він уже є по кількох регіонах, щонайменше 5, і на тимчасово окупованих територіях. Ймовірно, це підвищить інфляцію, вказують американські аналітики, та спровокує подальшу макроекономічну нестабільність. Вони нагадують, що напередодні, буквально 28 серпня, український генштаб підтвердив, що Підрозділи Служби безпеки України, Сил спеціальних операцій вразили дронами Куйбишевський нафтопереробний завод в Самарській області. Це підприємство виробляє бензин, дизельне паливо, мазут, розчинники. Має обсяг переробки в 7 мільйонів тонн на рік, точніше мало. Також Головне управління України Сили безпілотних систем завдали удару по Афіпському нафтопереробному заводу в Краснодарському краю. Той має виробничу потужність 6,25 мільйона тонн нафти на рік і відіграє, чи то пак відігравав, важливу роль у забезпеченні паливом російських військових. Обидва НПЗ є ключовими, а точніше були для російської військової промисловості.
Російський уряд оголосив, що продовжить заборону на експорт бензину, намагаючись стабілізувати внутрішній ринок палива. Періодично Росія вдавалась до таких кроків з 2022 року, але нещодавні удари по НПЗ посилили дефіцит бензину та спричинили сплеск цін на нього. Дефіцит бензину та стрибки цін, ймовірно, призведуть до збільшення споживчих витрат і витрат на бізнес у різних галузях промисловості та дадуть поштовх інфляції.
У серпні 2025 року українські удари дронами та планове техобслуговування призвели до рекордних втрат російської нафтопереробної промисловості загальній потужності. Первинної переробки нафти РФ сягнули 6,4 мільйона тонн, що на 65% більше за попередні оцінки водночас. Удари дронів спричинили простої на 3,1 мільйона тонн або вже майже половину від загального впливу. Дії України значно вплинули на російські нафтові потужності, вивівши з ладу орієнтовно 21% НПЗ, що еквівалентно майже 1,5 мільйона барелів на день. Атакувати нафтопровід, без якого постачання до Угорщини неможливе. Це що, частина конструктивного діалогу? Жаліється міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Петька, хорош плакаться оце. Треба війну закінчувати. Для цього просити Путіна, вашого дружка і гаманця, аби він це робив. Але отак Петер Сіярто реагує на пост українського колеги Андрія Сибіги. Свій пост у мережі X Сіярто опублікував на тлі повідомлень про нові удари дронів по нафтопроводу «Дружба» біля міста Унеча Брянської області. Там атаковано станцію в селі Найтоповічі, що за 7 кілометрів від Унечі. Принаймні місцеві моніторинги напередодні повідомляли про активну роботу російської ПВО в районі населеного пункту Унеча, де знаходиться нафтопровід «Дружба». Посилаючись на ці дані, атака проводилась нібито з застосуванням безпілотників та РСЗВ. Росіяни вили, що по них летить «Хаймарс». Повідомлялося, що є наслідки, на місці влучання завирувала пожежа, але поки верифікованої інформації щодо підтвердження цих даних немає, стежимо за ситуацією.